Колишній панський маєток у прикордонних Нижанковичах сьогодні пустує. З фасаду осипається тиньк, частково вибиті вікна, а на даху почали з'являтися рослини-самосіви. Вважається, що цей палац збудували на межі 18 і 19 століть, каже вчитель історії місцевої школи Олександр Пукайло.
Він належав польським магнатам Любомирським, які були в тісних відносинах із Потоцькими. Потоцькі подарували цей палац пані Грім, яка була австріячкою за походженням. Вона проживала в цьому палаці до початку Другої світової війни. Тут є цікаві легенди, ходять навколо цього палацу. В ньому є тунель, яка сполучає цей замок із замком Гербурта в Добромилі. Це не підтверджена легенда, це такі от припущення.
За радянських часів, каже Олександр Пукайло, у Нижанковичах створили навчальний заклад. У самому ж палаці облаштували кабінет директора та бібліотеку, а ще квартири для працівників. Сьогодні палац продовжує належати місцевому ліцею.
Цей ліцей був створений в 1960 році, і від того часу він є на балансі Нижанковицького професійного ліцею. Занепад його почався в 90-х роках. В принципі, колись тут був адміністративний корпус, були навчальні кабінети, і коли почало текти з криші, ліцей не мав коштів на капітальний ремонт цього даху, і тоді були ті кабінети з тими професіями перенесені в інші приміщення. Для реставрації тут потрібні шалені кошти, таких просто коштів ліцею немає на даний час. Якщо б було для потреб держави і для потреб для того, щоб його зберегти, відновити, ми можемо передати на іншу комунальну власність чи іншу власність.
Зараз ліцей належить державі, тож місцева громада не може виділяти гроші на його реставрацію, пояснює заступниця голови Добромильської міськради Тетяна Терлецька.
Якщо би відбулася передача, скажімо, з державної власності в обласну, можна теоретично десь і практично шукати різні фонди. Так, зараз дуже багато європейських програм, де можна пошукати, так, і спробувати знайти інвестора і залучити кошти для реставрації. Нам би цього дуже хотілося.
Палац у Нижанковичах є пам'яткою місцевого значення. Відтак з керівництвом закладу уклали охоронний договір, каже директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
Згідно цього охоронного договору було зобов'язано користувача розробити науково-проектну документацію щодо збереження і бачення збереження палацу і розробити паспорт упорядження фасадів власне даної будівлі. Але на сьогодні до департаменту ще на погодження дана документація не надходила. Кошти справді великі, тому що реставраційні розцінки є зазвичай більші, ніж при новому будівництві чи реконструкції. Але на сьогодні, враховуючи, що Україна таки потенційно під загрозою, є дуже багато сьогодні фондів, програм.
За словами Олени Василько, в обласній адміністрації готові надати консультації Нижанковицькому ліцею щодо збереження пам'ятки, а також долучитися до співфінансування робіт, якщо там знайдуть грант чи іншу програму. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.